Це програма «Щодня бачимо і не бачимо», і я її ведуча Марта Іванова. Сьогодні розповім вам про файні львівські забави. І ми підемо на свято Батяра для того, щоб ви самі могли побачити святкування цього дня. Отож вперед! Батяри – то люди веселі, файні і забавні. Львівські батяри виникли на Личакові і Погулянці у парку Погулянка. Там для цього були ідеальні передумови. Свого часу Погулянка була центром львівських розваг. Батяри гуртувалися навколо пабів при місцевих пивоварнях, тож спочатку, у першій половині дев'ятнадцятого століття, батяри були хуліганами, гульвісами і кишеньковими злодіями. Проте згодом вони перестали бешкетувати і красти.
Ну, якщо взяти переклад з венгерської мови, то це волоцюга. Але волоцюга, скажімо, позитивний такий. Це стан душі, стан, я знаю, це не кримінальний елемент, це людина, яка має свій погляд, і це е, погляд, ну, скажімо, непересічної людини, яка поважає себе. Тобто батяр не має бути хамом, має любити Львів, я вже сказав, має любити жінок, має любити, має любити життя, мабуть, так. Тобто і створювати для себе свято саме от так, от таким от чином.
Батяри – це люди душі, які живуть на позитиві і дарують цей позитив всім. А ще львівські батяри дуже люблять жінок і готові її дарувати кожній з них. Тож кохайтеся, бо ви того варті, і ми теж того варті. А ми спілкувалися з львівським батяром.
Андрієм Рибкою.
І ми поїхали далі. З роками батяри набували кумедних і романтичних рис, а популярності вони набули у часи Другої Речі Посполитої, коли популяризувалася їхня мова, львівська гвара та батярські пісні. А ще батяри любили танцювати, тож цього року не обійшлось без традиційних майстер-класів для файних львівських парубків та панянок.
Три, чотири, прихлюп. Страшенно страшний танець. Прокрутили ручку вперед. Раз, і дівчину прокрутили.
Які у вас враження після майстер-класу, який сьогодні?
Дуже приємні, дуже весело провели час. Дуже класно, сподобалось.
Не втомилися?
Ні.
Я втомився, так, звісно, бо я не люблю танцювати, але мені сподобалося.
Окрім майстер-класу, цього року на святі батяра людей потішила виставка ретро-автівок, з якими народ охоче фотографувався.
Ми приїхали по запрошенню, бо святкують День Батяра, і ми вирішили теж долучитись до цієї акції. Крім того, ми також всіх запрошуємо дванадцятого-чотирнадцятого червня відвідати Гран-прі Леополіс. Це змагання по ретроавтомобілях, крім того, виставка, різні конкурси цікаві.
Користаючись нагодою, ми заглянули всередину машини, щоб дізнатися, що ж там.
Розкажіть, будь ласка, що ж там всередині автівки?
Ну, тут таке достатньо аскетичний салон. Це відповідає за повороти рычажок, це світло, це двірники, ну, це сигнал, позитивний спідометр такий, тут є температура масла, пак, спідометр, фари, ну, тобто саме просте. Але, ну, я звик, мені комфортно. Ну, певні, може, є якийсь дискомфорт, але я закриваю очі, бо я люблю цю машину, вона мене тішить. І, ну,
Скільки років ви вже на ній їздите?
я їжджу вже років десять на ній.
Вразила своєю розкішшю Б М В першої половини двадцятого століття, тож я не втрималась, щоб не спробувати сісти за кермо цієї ласточки.
Так, я зараз сідаю в дуже класну машину. Аж страшно. О Боже. Це просто, просто неймовірно.
Виставка ретроавтівок викликала неабиякий ажіотаж і цікавість у людей.
Їм дуже приємно, цікаво, багато охочих сфотографуватися, подивитися на наші машини.
А щоб остаточно відчути себе справжнім батярем, достатньо одного завершального штриху – парфуму. Тож я вирішила дізнатись, які запахи полюбляють справжні батяри та панянки.
Львівський батяр дуже позитивний запах, дуже гарний, відповідає, власне, самій назві батяр. Можете?
Давайте я спробую.
Давайте.
Давайте львівську пані, я собі спробую.
Будь ласка.
Гарний, стійкий дуже запах, елітний.
Такий квітковий запах. Хороший, приємний.
З нотами меду.
Ммм, клас. А ще які? Давайте львівську панянку.
Панянка.
Панянка.
Панянка в нас
Думаю,
Давайте панянку.
така,
для вас панянка, а не пані.
Ну так, поки що панянка.
така ізюминка з ноткою вишні.
Вишню я люблю. М-м-м. Ну, дуже класно пахнуть. Насправді дуже класно пахнуть. Супер.
Вже багато і львів'ян, і туристів оцінили батярські парфуми.
Дякуючи цьому святу, туристи вже проінформовані, хто такий батяр, і підкреслюють нам, що наш запах надзвичайно добре підходить до іміджу батяра.
З нагоди Дня міста і святкування Дня батяра на свято завітали львівські колоритні панянки.
Ми дуже любимо, дуже любимо Львів і хочемо хоч якось його прикрасити нами, жінками, коліжанками батярів.
Очарований, очарований.
Батярська культура у Львові набуває все більшої популярності, тому навіть сьогодні на вулицях міста можна зустріти справжніх батярів, навіть більше батярок.
Я думаю, що бути батяром то, то стан душі, з цим народжуються, з цим люди... Батяри то авантюрники, батяри то волоцюги. Я думаю, і хлопці, і дівчата зараз теж можуть бути такими. Адже батяри мали принцип жартувати, любити жінок і любити Львів. Ну, принаймні, любити Львів і жартувати я вмію і можу. Тому думаю, що певною мірою я теж батярка. Людина, яка народилася у Львові, яка в ньому живе і відчуває дух цього міста, думаю, що має в собі щось таке від батярів, від наших бабусь, дідусів і батьків.
То можна назвати всіх львів'ян в основному батярами.
До певної міри так.
Кожен, хто любить Львів, жінок і файно жартувати, напевно, може вважати себе батярем. Проте є люди, які провадять батярський стиль життя щодня, і для них це вже стало покликанням.
Батя – це не можна описати якимось строгим правилом. От взяти, написати статут батя, розбити по пунктах і казати то так, то так, то такого не існує і, в принципі, такого існувати не може. Батярство – це стан душі, це вміння бути дотепним в будь-якій ситуації, вміння не втрачати оптимізму, вміння дивитись в майбутнє, тому що батяри, ті перші бехтіари, які переводили каравани, вони ж теж ішли в дорогу, і вони не завжди знали, що в дорозі зустрінеться. Але вони були люди освічені, як правило, тому що недосвідченій людині караван не довірить. Вони переводили сюди, караван займався торговими справами, вони своїми батярськими справами, як тепер кажуть, вели фривольний спосіб життя. І це дуже добре, тому що ця культура, вона впала на дуже хороший, родючий львівський ґрунт і дала дуже такі хороші паростки.
Навіть маленький Микола, незважаючи на свій юний вік, вирішив для себе, що хоче стати батярем. Тож, одягнувши анцуг, прийшов на свято отримати свого батярського посвідчення.
Маленький Микола вже став батярем. На одного батяра у Львові тепер є більше. Микола, скажи, ти радий, що ти отримав своє посвідчення?
Та. Та.
Супер! А наша програма сьогодні завершується, тож побачимося вже скоро. З вами була Марта Іванова. Тож до зустрічі!